Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Верховна Рада України ухвалила в цілому законопроєкт номер дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, який дозволяє місцевим органам самоврядування фінансувати підрозділи Сил оборони на час дії воєнного стану. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк. За його словами, за відповідний законопроєкт проголосували триста три народних обранці. За словами народного депутата Романа Лозинського, відтепер місцеві ради можуть легально закуповувати дрони, аптечки, пікапи, запчастини до автомобілів і все те, що можна придбати на запит від військових частин. Далі цитата. Крім того, за погодженням із Міноборони, місцеві ради, наприклад, у прифронтових чи прикордонних зонах можуть фінансувати створення фортифікацій та інших захисних споруд, додав він. Детально про законопроект говоримо далі. З нами на прямому зв'язку адвокат Олександр Жовтан. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Наскільки законопроєкт дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д змінює можливості органів місцевої влади допомагати війську? Адже певна допомога у вигляді тих самих автівок йде й сьогодні.
Ну, насправді, е, фактично, просто ці можливості були їм надані, тобто тепер вони можуть фактично самостійно е, повністю е, формувати, затверджувати, узгоджувати і реалізовувати таку допомогу. Тому що, ну, ми знаємо, що це питання стоїть досить гостро, і тим паче в Одесі, наприклад, були численні мітинги, да, щодо того, ми знаємо, і я пам'ятаю, що і ви там були, і я там був, щодо того питання, що саме виділяють кошти там на суд там більше ста мільйонів, при цьому вони просто, ну, можливості, хоча ми вимагали цього, але вони фактичної можливості для того, щоб виділяти ці кошти, не мали. Ось, відповідно, тепер такі повноваження з'являться, тепер вони не будуть, скажімо, немає будь-яких відмазок, ось, і відповідно можуть це реалізовувати.
Скажіть, будь ласка, які нові можливості надає проголосований законопроєкт органам місцевого самоврядування? Чи взагалі змінився, наприклад, перелік того, що може закуповувати влада для наших захисників?
Ну, вона може закуповувати потреби, які необхідні для сил оборони, да, тобто для потреб Збройних сил України. Ось, але там, скажімо, не визначено конкретний перелік, скоріше визначено обмеження. Да, і там вказано про те, що е, це не стосується е, зброї, не стосується там в, е, різних там речовин вибухонебезпечних там і так далі. Тобто все, що стосується фактично, грубо кажучи, зброї, не можуть закуповувати. А як ви вірно зазначили, що стосується аптечок, пікапів, там будь-якої іншої допомоги, дронів, запчастин, всіх будь-яких матеріалів, забезпечення, да, якогось для безпосередньо військовослужбовців, це все реально. Є лише обмеження щодо, грубо кажучи, щодо зброї.
Тобто можна зробити висновок, що коли ми в контексті цього законопроекту говоримо про дрони, то маємо на увазі не бойові, не ударні дрони. Правильно розумію?
Так, сто відсотків.
Скажіть, будь ласка, чи є зміни в законопроекті, які стосуються того, кому саме органи місцевого самоврядування можуть надавати допомогу?
Ну, в законопроекті вказано щодо сил оборони, да? Тобто, грубо кажучи, це досить широке поняття, яке визначає допомогу там Збройним силам України за запитом, там, грубо кажучи, а Збройним силам України і міністерство, відповідно, підпорядковується там Нацгвардія і всі інші, да, тобто хто виконує бойові завдання, там підрозділи ем ве де. Ось таким чином, грубо кажучи, ми говоримо про досить широке поняття, яке, ну, досить широке поняття, яке не визначає конкретного кола осіб. Тобто, ну, мається, мається на увазі, грубо кажучи, це може бути і підрозділи там Нацгвардії, і підрозділи Збройних сил України, і підрозділи там ем ве ес і так далі.
Чи прописаний в самому документі чи підзаконних актах механізм надання цієї допомоги, варіанти джерел фінансування, порядок прийняття рішень, порядок передачі допомоги підрозділам?
Ну, поки єдине, що ми можемо читати в даному е, законі, да, це єдине, що вони просто повідомляють, да, про це Міністерство оборони України. Це поки те, що вказано в законі. А все інше, в перехідних положеннях вказано, що всі ці нюанси будуть розроблені в додаткових підзаконних нормативно-правових актів, розробку яких доручено Кабінету міністрів. Ну, отож, відповідно, на даному етапі, поки деталей, да, що то, як саме буде відбуватися процес, сказати не можемо, тому що поки це буде розроблятися Кабінетом міністрів. Ну, це повинно бути найближчим часом. Ось тому чекаємо, і так само з часом будуть зроблені там внутрішні інструкції безпосередньо там в міських там адміністраціях і так далі. Це все буде вказано.
Якщо говорити про текст документа, який ми бачимо на сьогодні, як можна охарактеризувати законопроект з точки зору корупційних ризиків?
Е, ну, е, насправді, грубо кажучи, якщо чим більше, напевно, з'являється можливостей повноважень, да, якщо так е, говорити, то і більше, відповідно, корупційних ризиків. Ось, е, тим паче, на жаль, є такі погані, да, і сумні приклади, коли саме на цій темі досить великі, велика корупційна складова, да, пов'язана з забезпеченням Збройних сил України і так далі, і багато хто цим механізмом користується. Тому, ну, на мою думку, корупції на місцях, корупції локальної стане більше. Можливо.
Шкода, але дякую вам за думку, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Жовтан, адвокат. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.